Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Всі скоріш сідайте зручно, тихо-тихо, не шуміть. Гра заняття до нас спішить. Веселе сонечко блищить, проміння щедро ллє, гайок привітно шелестить, струмочок виграє. Запрошую вас в невеличку подорож на весняну галявину. Подивіться уважно, малята, скільки підсніжників на галявині. Молодці, один підсніжник. А скільки пролісків? Вірно, пролісків багато. Подивіться уважно, скільки крокусів на галявині. Так, вірно, малята, на галявині один крокус. Назвімо ще раз, скільки підсніжників і крокусів на галявині? Вірно, один крокус та один підсніжник. А пролісків скільки? Так, молодці, малятка, багато. В мене є ще одне завдання. Я маю дуже багато різнокольорових квітів, які я хочу висадити у горщики. Але квіти і горщики мають бути однакового кольору. Дивимось уважно, горщики яких кольорів у нас є? Так, жовтого, червоного, синього та помаранчевого. А квіти якого кольору? Вірно, синього, жовтого, помаранчевого і червоного. Обираємо квіточку жовтого кольору та висаджуємо її до жовтого горщика. Молодці, малята! А тепер візьмемо квіточку червоного кольору і теж висадимо її в горщик червоного кольору. Далі обираємо квіточку синього кольору і розміщуємо її у синій горщик. І нарешті помаранчеву квіточку висаджуємо в помаранчевий горщик. Малята, сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!